Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Привіт! Мене звати Олеся. Сьогодні у нас рубрика WELL-BEING менеджера, де я з вами відверто і чесно говорю про роботу, про продуктивність і про все те, як вижити в цьому світі нескінченних справ. Сьогодні в нас розмова не про нову систему чи про чарівний шаблон. Сьогодні в нас про ситуацію, яка трапляється частіше, ніж нам хочеться про це знати. Ви обрали систему тайм-менеджменту, можливо, навіть кілька. Ви плануєте, ви ведете календар, ви вже не з тих, хто живе в хаосі, але ви все рівно не встигаєте. Або результат не той, на який ви сподівалися. І це відео буде саме про це. Що робити, коли би ніби все правильно, але нічого не працює. Я поділюсь тим, що спрацювало для мене, і, можливо, це стане корисним і для вас також. Перше. Ви обрали систему, але не обрали себе. Найбільша помилка – це копіювати систему, яка підходить для такої ідеальної версії вас, а не тієї, яка існує для вас зараз, які ви є. Ми читаємо книгу, дивимося відео, хочемо впровадити ідеальний ранок, глибоку роботу або 4-годинний слот фокусу. Але на практиці це не працює, якщо ігнорувати себе. Записуйте протягом тижня, коли у вас найвища концентрація, коли вона падає, коли падає енергія, коли потрібні перерви. Плануйте під себе, а не під книгу. Друге, ви плануєте задачі, а не енергію. У більшості систем ми ставимо запитання, що робити, а треба ще одне – в якому стані це робити? В мене був такий тиждень, де все було ідеально розплановано, але майже нічого не зроблено. Бо я так вигоріла за ці 2 дні, бо вперто намагалася встигнути. І ось оце найнебезпечніше, коли система починає на тебе тиснути, а не підтримувати.
На початку тижня позначте, який день у вас найбільш ресурсний, а який більш рутинний, наприклад. І який точно можна зробити більш вільним. І ставте енергетичні теги кожного дня, так ви зрозумієте, де ви більш продуктивні. Третє. Ви не залишаєте простору для життя. Графік виглядає красиво, він щільний, але життя – це не презентація. Я писала робота над курсом з 14 до 17. Потім мала приймати рішення, коли там, наприклад, дитина в мене захворіла. Жодний календар не відтримує нашу реальність, якщо в ньому нема оцих блоків вільного часу, де ми можемо перепланувати. Більшість людей вигорають не від задач. Вони відгорають від того, що між задачами немає цього повітря. Залишайте 20-30% часу на життя. Це ваш буфер. Без нього будь-яка система розтріскується. Ідеально планувати максимум 70% свого часу. Решта для непередбачуваного. Наприклад, ви зараз запланували собі якусь задачу, ви бачите, що вам краще 15 хвилин поспати, ви йдете спати. Після того, як ви повертаєтесь якісь рутинні задачі, але ввечері у вас є ресурс для того, щоб доробити ту роботу, яку ви не доробили. Користуйтеся цим. Четверте. Ви не даєте системі того часу, щоб прижитися. Бо система – це як таке нове взуття, яке трохи натирає. Вона точно буде вам некомфортна. Вона вам буде здаватися незручною. І якщо ви будете змінювати якийсь метод кожні 3 дні, жоден не встигне спрацювати саме для вас. Я почала використовувати time blocking на 2 тижні, бо просто не встигала за власними слотами. На третьому я адаптувалася і зрозуміла, як саме мені потрібно це зробити. Стало легше. Ми часто очікуємо такого миттєвого результату, але будь-яка система потребує часу і налаштувань під наш ритм. Оберіть систему, дайте їй 21 день, а краще місяць. Заведіть простий щоденник, де ви фіксуватиме, що працює, а що ні. Це дасть вам не ілюзію прогресу, а такі реальні емпіричні дані. П'яте. Ви вимагаєте від себе результату, а не звичку. Ми хочемо одразу встигнути більше. Але система – це не про максимум, система селф-менеджменту – це про стабільність. Результат – це побічний ефект звички. І щоразу, коли хочеться вичавити максимум, я собі про це нагадую. Ваша система має допомагати вам будувати стійкість, бо ефективність без стійкості – це просто марафон, до якого ви вже добіжите з отак язицем на плечі. Формулюйте задачі у вигляді звичок. 30 хвилин фокусу, один прогресивний крок, 3 сторінки на день, Це робить такий, знаєте, результат побічним, а не самоціллю. Система тайм-менеджменту – це не чарівна паличка, на жаль. І це не шаблон в Пінтересті. Це живий інструмент, який має бути створений саме для вас. Можливо, у вас вже щось є, можливо, чогось не вистачає і щось потрібно доробити. Просто час визнати, що тайм-менеджмент починається не з плану, а з чесності, з розуміння себе і з дозволу бути не ідеальним. Бо тайм-менеджмент – це ж не про контроль над кожною своєю хвилиною, це про внутрішній компас. І якщо ви трохи заблукали, це нормально. Головне чесно зупинитися, відчути, де ви саме зараз. Дякую, що були сьогодні зі мною. Дякуємо Збройним силам України, що маємо змогу створювати цей контент. Банка для дякування по QR-коду і в описі відео. Ми підтримуємо бригади на Харківському та інших напрямках. Свої звіти ми публікуємо на своїй сторінці. Лінк я прикладу в описі, якщо цікаво, можете подивитися. Якщо вам було корисно, підписка, вподобайка і коментар. Напишіть, що ви і як ви проходили через це відчуття, що я роблю все правильно, але нічого не виходить. Що саме вам допомогло вийти з цього стану? До зустрічі!